Ви вирішили продати свій автомобіль, розміщуєте оголошення на різноманітних сайтах та в газетах і чекаєте. Чекаєте, чекаєте. Та нарешті хтось зацікавився. Тепер вам потрібно їхати в незнайоме місце в незручний час. І знову чекати. Та ось приходить незнайомець. Починає розхитувати вашу машину, стукати по ній, нахабно торгуватись. Він навіть може бути злодієм та вкрасти вашу машину. Вам це потрібно? Все, що потрібно для продажу вашого автомобіля, є тачки крапка ком. Заходимо на сайт, заповнюємо декілька полів. Моментально отримуємо безкоштовну оцінку свого авто. Якщо вартість влаштовує, записуємось на безкоштовну діагностику в одному з відділень. Після огляду автомобіля ми зробимо вам остаточну пропозицію. Як тільки вас усе влаштує, ми одразу заплатимо вам гроші і безкоштовно оформимо усі документи. Уся процедура займе у вас тридцять хвилин. Ми купимо будь-який автомобіль – новий, старий, кредитний. Скористайтесь послугами є тачки крапка ком. Оцініть свою тачку безкоштовно. Прямо зараз.